Всім хелоу, сьогодні День Валентина, 14 лютого, тому я буду вам знімати влог. Я вже одяглася, накрасилася, у мене бордовий лонг, білий джинсовка, грубо говоря, і бордова сумочка. Вообще шик, тому я вже вибігаю, бо трохи вже запізнююсь. Я вже в коледжі переодяглася.
Conflicted, got my suspicions that you don't wanna lose this feeling. Tryna be heartless, but I know you don't mean it.
Я тобі вже казала, що у тебе рісниці кайфові. Так от це сотий раз я говорю. Спасибо. Блін, ну не могу. Просто у когось такі і у когось.
Екологічна ніша остання.
Екологічна ніша.
Це для Ютуб?
А ще там декілька людей ми робили на сайті.
Нет. Ну, це я виріжу.
Так, що ви будете характеризувати це середовище.
Чого ставимо? Буде гарно.
Want me to be right by your side, nobody else. Why you lying to yourself? I can see the lightning in your eyes, obsession and a lie. You gotta cover it up. Paranoia terrified, but you won't tell me why. I'm trying to figure it out. Get rid of all your doubt, babe. You're conflicted. Got my suspicions that you don't wanna lose this feeling. Tryna be heartless, but I know you don't mean it. I know you don't wanna lose this.
Це роль і місце організму, який вид взаємодіє з іншими організмами,
І хто так це язиком робиш?
які ресурси використовує і як пристосовується до
Так не виходить. Диви, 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 красується, красується, красується.
Так, на яких теж потребує, да, у них середовище.
Хлопець своїми рісницями, а де мої рісниці?
Вірно.
Мене немає.
А тут у нас закон, коли вони розмножуються. Це часова. Вірно. І таке питання по їх розподілу.
Я вчора зарубіжки.
Що може бути тоді, коли вони споживають якийсь ресурс?
Я сьогодні його ранку робила. А він був відкритий? Чого я його вчора робила? Я знаю, тобі скільки?
Ось тут, як приклад, що в нас може бути?
Десятка. 11, 11. В смысле дві?
Коли два види будуть споживати якийсь ресурс, коли вони перекриваються, частково перекриваються або не перекриваються.
Що дві? 11, 11. Ну, 11. 11. Логічно. Я думала 11 і 11. <laughs> Да, двойная, двойная.
You got me going into overdrive. Too busy, can you leave a message by the tone? You got me wrapped around in summertime. Yeah. I need to know we'll fall in love right here and now. Call me up whenever you feel alone.
Да,
Йоу.
Stimulate your mind, we can take it slow.
а дорога особини аксолотля – це саламандри.
You got me going crazy now.
Різними взагалі вона може Але слонів я вже забула.
Falling into you, 'cause you're on my mind.
Ти пишеш зарічні?
Я написала вже.
А це ж? Ти теж писала? Ну, наверное, если з ким начнем.
Думаєш, це ребята, я що? Я пишу.
Все, короче. Вона звездить багато.
I guess we'll never know if. Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind.
Різних організмів у нас тут буде мешкати і копитні, і парнокопитні, і великі, і маленькі, чи кошачі.
Це ми. Боже.
Да. У нас є тварини.
English size. Йоу, у нас перерва.
Ой, дуже багато тут людей.
Отже, у нас зараз біологія, остання пара. Ми пишемо тут конспектики. Перебираємо фотки. Ой. Да. Ця жінка перебирала фотки, і я не чула, що мене визивають. Бач. Але я все розказала, получила десятку, тому прекрасно.
Oh, mm. I'm feeling clearer, the moments are realer. Weight off my shoulder, let me touch the sky. I'm seeing color, I'm living in wonder. I'm right here now. I'm gonna dance in the light. I'm gonna shout out for joy. I'm gonna live out this life like I never have before. I'm gonna take every breath.
2 hours later.
Я глянула, коротше, в мене за сьогоднішній день рівно половина, скільки в мене було до цього, блядь, фоток, ребята. Ой, без маті, да, извиняюсь.
Короче, ребята, ми мали нормально піти погуляти.
Це капець.
Я поїхала за павером.
Коротше, розказую.
Щоб ви понімали, я цілий день фоткалась на свій телефон. У мене за сьогоднішній день фоток скільки? Просто море.
Скільки було до цього?
Да, рівно прям, ребята. Короче, це взагалі якийсь трендець. У мене сів телефон. Я взагалі думала, типу, їхати до себе додому і, типу, брати шнур, тому що в неї є павер, але в неї, типу, розйом інший.
Так. У мене USB. У нас 15:30. Вона гуляти може тільки до 5 часов вечора. Тобто у нас, грубо говоря, 2 часа свободного.
Сьогодні, да.
Все.
Так що, ребята, я...
Що без телефону вона?
У мене телефон вообще тупо нафіг сів, і що робити? Немає шнура і все.
Що в тебе не USB? У мене два проводи спеціально я взяла для свого телефону і для твого.
Не знімайте мене. Я розстроєна, вже нічого не хочу. Не знімай мене, в мене настроєння.
Ну зараз позаряді телефон і все окей буде. Що таке? Все хорошо, підемо пофоткаємося в будку.
Все хорошо. Перервалося. Да, чи що? Подожди. Ви серйозно? Ребята, воно збилося. Спасибо. А ну-ка, а якщо назад? А що ви були в мене здорові?
Я це засняла, я не можу.
Реально?
Ми пофоткались.
Все, ребята, друкується, йоу. І ми зараз, коротше, підемо за моїм телефоном, тому що ми його лишили в скайпарку в якоїсь жінки, бля.
Да.
Яка там працює.
Давай, може, ще одну копію зробимо? Ну, з іншими позами.
А, да, блін, чекай, воно випало вже. Так, ребята, а ну-ка.
Смотрим. Йоу.
Ребят, <laughs> мене переповняють емоції, мені страшно за телефон.
Ну зато ми пофоткалися. Все хорошо, нічого страшного, все зараз буде.
Мені страшно. Коротше, перед історією, ребята, у мене сів телефон, я не знала, як його зарядити, тому що в що є павер, але в неї, типу, роз'єм інший.
Да.
Вот. І такий прикол, що ми оставили просто, типу, мій телефон в якоїсь жінки, яка там, ну, робить, коротше, на зарядці.
Якої ще жінки? У нас білі шапочки, кстати.
Вот. На зарядці. Кстати, да. Йоу. І чорні куртки, ребята.
Тому ми зараз ідемо. І чорні куртки.
Вообще. Реально, я дуже сильно переживаю, ребята, мега переживаю.
Все хорошо, все, все.
Все. Короче, ребята, телефон є, слава богу, його в ломбард ніхто не віддав, не вкрав.
Да, мы все.
Я цьому дуже рада. Фу, мені прям легше стало.
Все, мы идем. Все хорошо, все.
Я так парилась, ребята, ви б знали, це просто. Для мене це такий інфаркт, інсульт. Вообще, мені плохо стало.
Чуєш, пішли в парк, пофоткаємося, а потім підемо поїмо.
Да. Де будемо їсти?
Все. Если будем в кафешке, которую там найдем.
Я знаю класну кафешку, але я не знаю, там вроді тільки десерт є. Нам треба щось таке поїсти, бо я голодна.
Я хочу, чтобы посильнее, я тоже. Так что все. Ну, да посмотрим по месту уже. Но сюда мы возвращаться не будем.
Не буду?
Ні, я маю в виду після пари. Ну, коротше.
Після пар?
Коротше.
Такі пари, бро.
Ми куди в будку йдемо?
Пофоткатися.
Ну, так, а це де в паркуш?
А, пар? Мені почулося після пар, думаю, в смысле після пар? Ми вже пари закінчилися, ти що?
Це тебе так телефон, це свій телефон не влияє.
Да, боже. Боже, ласка. Йоу, ми десь, получається, йдемо в парк. Там є фотобудка, ми там поробимо ще фоточки, тобто ми вже зробили фоточки, типу, на фотік, то, що біля скайпарку.
Угу. Да.
Вот. Я злякалася.
Я подумала, що це бублик.
Мені по голосу бублик.
Я теж подумала, що це бублик. Ребяточки, ми взяли перекуси.
Що за привичка завжди не знімати, коли я їм?
Себе знімаю. Ми взяли слойку з вишнею. О, я взяла слойку з вишнею шоколадом.
Ребята, фотки сделаны.
Підготовка до друку. Ваше фото готове через 2-3 хвилини. Ну, мені то більше понравилось. Ну, коротше, зараз в кафе. Я собі взяла з маракуєю. Зараз чекаємо капучино і лате. Заказала собі, Маша заказала собі лате. А я буду пити капучино із панакотою. Фотосесія, фотосесія. Але тут дуже атмосферненько, прямо вообще. Як вам сьогоднішній день?
Кайфово.
Вам сподобалось?
Угу.
Було у вас приключення?
Конечно. У мене такий стрес просто, <laughs> ребят.
Ну, з телефоном.
Це вообще.
Будете знати, що треба павер брати. І з проводом.
Я тепер його завжди буду брати.
Ні, павер я візьму. Павер я то візьму, а от провод. Угу.
Тепер я кожен день буду брати собі пауер. Навіть якщо в мене телефон на 100 заряджений, я буду брати, бо фіг знає, може, я вон до гуляти піду.
Ти знала, що ми сьогодні підемо гуляти? Ну.
Знала, не що це забула. Я щось забула взагалі за цей телефон. Я стільки сьогодні фото понароблю просто в коледжі. У мене взагалі телефон сів, все, вона. Хоча було, кстати, 100%.
Ми хотіли їхати до неї додому, але ми не поїхали.
Слава Богу, бо ми би просто время в баню.
Потеряли би. Устала, що ти за сьогодні за цілий день.
Я теж.
Я задолбалась цими фотками.
Я б зараз би лягла би просто і лежала собі спала. Не знаю.
Отут хоча б лягти все.
Спати, да.
Ні, не спати, а перебрати фотки і повиставляти.
Йоу.
Все, конец связи. Короче, у нас начався дощ.
Йоу, ребята.
Для повного щастя нам доща не вистачає, понимаєте?
Да.
Ребята, попрощалася я з Машею. Зараз іду додому. Іде дощ, я вся мокра. Очки без коментів. Так що все. Йдемо домой. Я вирішила піти через торговий центр, щоб не мокнути під дощем. О, ребят. Чо іменно сьогодні мав піти дощ? Його не було цілий тиждень. І на минулому тижні його не було. Чо іменно коли я пішла гуляти, почався цей дощ? А? Ай, ладно. Без коментів, без коментів. Устала неймовірно, але мені цей день дуже сподобався. І все. Тому я дякую за перегляд цього відео. Якщо воно тобі сподобалось, тисни лайк, не забувай коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!